Всім привіт, всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Іду подивитися, бо чоловік знов е, кропить, кропить вже сьогодні абрикоси. Пообрізав геть все по таких звичайних абрикосах, пообрізав м, сухі гілля і, і кропить абрикоси. Знаєте, не знаю, чи і сливки, чи лише абрикоси, йду спитаю його. Булька в нас розляглася від тих, від тих бульченят своїх і відпочиває. Булька, Булька, а що ти відпочиваєш? Відпочиває. Ну, відпочивай, відпочивай. Сьогодні потепліло, може відпочити. О, таке. Ще все не пересапала і не знаю, як буде. Може, просто повикопую після того, як відцвітуть всі тюльпани, і нічого не буду пересапувати, бо я, бо я не годна цей рік. Бо я цей рік не годна. Іду спитаю його, що він там, що він там обкроплює. Але обрізав, чисто обрізав сухі гілля з, з абрикосів. О, бачите, кропить. Бачите, там все тут кропить. А скажи, ти лише кропиш абрикоси чи всі, і сливки будеш кропити?
Сливки буду. Вони теж щось починають заробляти.
Так. Ага.
Подивись ти ліпше, я знаю.
Що?
Та подивись ти трохи в окуляри.
Ну, то я дивлюся, я в окулярах. Та кропи, кропи, і сливки кропи. Ну, раз ти вже, або бачиш, вже теж гілочки є е, такі е, суховаті, що підсихають у сливках.
Мають крутитися.
Кропити, кропити обов'язково. Все скропи, маєш скільки того е, тріла, то все геть, все чисто скропи. Все спользуй його. Все його спользуй. А там буде видно по тому. Ще купимо, як щось буде треба. Ну, от така біда, бачите, от така біда. Хочеш тримати сад, е, е, садок, а не сад. Садочок такий невеликий, бо люди тримають сади величезні, а ми такий невеличкий садочок. Дуже все гарно, як цвіте, як все е, до ладу, але коло нього, бачите, кілько праці. Бачите, кілько праці. Це в мене вон, чесник е, торічний, торічний, його так вже не, не стали його викопувати, най він тут буде. О. Така велика праця, така велика праця, люди добрі, кажу вам так, як, так, як воно є насправді. А тут в мене е, огірочки, бачите, зробив мені таке. Огірки хочуть трошки холоду, а тут за деревом буде трошки холод. Трошки тут, трошки там огірків е, посіяла. Ну, а ще посію, ще посію, кусочок десь. Подивіться, які черешні, як черешні зародили. Подивіться, ой-ой, подивіться. І їх теж треба обкропити, буде обробити, бо як впаде, то та е, тля, то нічого з того не буде. Нічого не буде.
О, а я думаю, де ще він мені натягнув? Я ще десь сіяла огірки, ще тут посіяла огірочки, але чоловік вже мені натягнув такий дріт. Я куплю тої сіти такої і пущу сіту, і вони будуть витися по сіті, ті огірки. О, все, все не буду сапати. Чоловік каже, до мене нічого не сапай, не маєш здоров'я такого, то лише не чіпайся того. Маєш нуть, каже, маєш нуть? Так, я маю нуть. То він каже, я скошу і нічого не чіпай. Ну, та й так і буде, на цей рік так і буде. А що робити? Тут в мене ягоди мої. Мої ще давні, давні ягоди. Бачите, як вони постелилися всюди. Вони добрі, солодкі. Ну, ми вже їх, їх можна буде викопати трохи, їх розсадити, але, але, але. А тут вони ще пішли вон по люцарці. Ну, таке, маємо то, що маємо. Стане того, що є. У нас починає портитися погода, і ми маємо тут сінце. О, чоловік поскошував, і ми дружно, дружним, дружним колективом вийшли позгрібати це все сінце. Бо, бо би не змокло, найліпше на, на стриху там досихає. А що робити? А, змокне, то ще буде гірше. О, там мої сусіди, подивіться, який файний бузок. Подивіться, бачите, який гарний бузок? А. І зараз по, то все будемо згрібати. Вони вже... Дякую! Вони вже почали згрібати, а я... А я ще ні, а я ще ходжу. Як нічого не робиш, то й зимно, а як починаєш щось робити, вже то вже не зимно.
Я так в хаті порозмер, що аж в хаті не
Та в хаті дуже зимно. А то бо все треба, все тут треба зібрати, аж сюди. Та треба, бо, бо як піде дощ, то, то все.
Я тут дощу не буде, але...
Але ліпше найби, е, то ліпше найби воно там на стриху досихало.
Ну, почти таке можна, в принципі, все.
Його можна все зібрати, правда?
Я можу.
Ну,
Не розтягувати зараз.
трошки туди, трошки туди. Зібрали і спокій.
Але пахне. Але пахне. Слухай, а в нас ще були десь такі другі граблі. Де тут такі великі граблі?
Є тут? Ось є.
Отако по купках, по купках.
Ось подивіться.
І зараз вже, вже, вже спокійно. Вітер туди може, воно таке, воно е, прогноз, то, то прогнозує, але воно може бути у будь-який момент. Навіть небагато, навіть трошки покапає і вже змочить.
Вчора місцями на Чернівець передавали гроші.
Ну, та й все.
Я
Та й все. А воно піде, може піти і до нас, і туди піде. Туди піде. І нам.
так.
Збирай, Коля, тут до мене йде жінка. До мене йде жінка.
Це на пам'ять.
Все сіно позгрібали на кубки вже, оце во що остатки. І зараз все попереносі і все. І вже буде цей кусочок сіном спокій. Ну, а то ще мусить докошувати. Ну, то нічого, докосить помалу. О, подивіться, вони вилізли були, самі сиділи, а тут же вона е, вилізла і сіла коло них. Ви виділи таке, га? Ау. Виділи таке? Я не знаю, що то буде. Що мені робити з цим всім. Не знаю, як я маю. Чи я тут маю кинути якогось, якогось сіна, чи я маю е, забрати їх. Я не знаю. Забрала каченята від качки в такий саморобний брудер. Бо качка все від них з'їдає і вони лишаться без нічого. О, каченята на продаж. Індокачки. Шипуни в нас кажуть, може комусь треба, то звертайтесь, є тринадцять штук. Отакі. Є світленькі, бо в нас є такі світлі качурі. От і все, наше сінце поносили, то, що мали. То все сіно ще тут порозкидали тако його, щоб воно вже так доходило. І все, вже спокій з тим кусочком. Бачите?
Яке сінце. А пахне, а пахне. Дуже файно пахне. Отаке во. То, що скоріше ще чоловік то скидав на купку. То, що ми зібрали, то все, то от розкидали знову. Подивіться, скільки, скільки насаджено аличі. Подивіться. Подивіться, це все мають на ній щепити. Це люди роблять адську роботу. Тяжкий труд роблять. Подивіться. Все, все, все в щепах, все в щепах, все викопують з садів. І все собі, все собі. Боже, праці страшної. Це я приїхала знову до того самого свого файного хлопця, що в нього ще привезла ще клієнтів, що беруть в нього щепи. Во, подивіться, це той, ви подивіться, це той Віктор, що я аж до нього додому приїхала. Зараз я вам покажу. Віктор, привітайся, кажи моїм підписчикам добрий день.
Добрий день.
Во, все, щоб тебе все купували, бо все дуже добре. Подивіться, подивіться, що цей хлопець робить. Це трудяга, це сильний трудяга. І все сам своїми руками. Все сам цей хлопець робить. Дуже, дуже все робить. Подивіться, які красоти. Людина трудиться. І подивіться, такі красоти в нього є. Дивіться. Дуже красота. Дуже красота все. Має дім збудований. Все, і має всюди всі красоти. Подивіться. Видите? А? Оце людина трудиться. Він дійсно працює сам. Він дійсно працює сам. Працює і, і має. Бачите? Що? Я штрафувати? А, а, бачите, я людей, я людей привезла е, сюди, і вони купують це все. Так що прошу дуже, можете всього чоловіка купувати щепи, бо дуже в нього все файні щепи, дуже файні. Дивіться. Якщо не годна налюбуватися, це в красу. А дивіться, як все зроблено. Люди набрали вже щепів і вже зараз будемо їхати додому. Все моя племінниця приїжджала за щепами, набрала лохини, набрала щепів і вже будемо їхати ми додому. Бачите? Все, він все толкує, все розказує, все об'ясняє, як то, що до чого має бути. Так що на нього ніхто обіжений не буде. О, хто в нього купить.
Щасливо, най вам Бог помагає.
Успіхів тобі, щоб ти все спродав і, і сили тобі е, трудитися.
Дякую. Дякую. Вам теж всього найліпшого з Богом.
І відпочивай трохи, відпочивай, бо ти сі так вже робиш, робиш такі трудяги, якби всі такі були трудяги, то в нас би було, може, легше жити.
Так, добре скажу. Я вам дуже дякую, най вас Бог береже.
Все, все, щасливо тобі.
Щасливо.
От я вже вдома і показую вам, яких мені дві щепки дав Віктор. Він хлопець не скупий, він і тим людям дав ще дві щепки, так в подарок. Так що, кому треба, звертайтесь і купуйте. Як не навесні, то восени, як вже вам вийде. Тюльпани вже все відцвітають. Ще от сюди проходжуся, вже все. Вже вони всі відцвітають, вже пора їхня переходить такої красоти. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.